Вітаємо на каналі громадської організації «Ти потрібен Україні». Мене звати Дмитро. Сьогодні ми з вами знаходимося в управлінні Міністерства юстиції в місті Києві. Вже встигли відвідати відділ державної реєстрації громадських формувань. Одразу скажу, що юридична допомога надається в межах проєкту профінансованого ІСАР єднання для Донецької обласної організації Всеукраїнської організації «Союз осіб з інвалідністю». Проблематика, з якою стикнулася організація, полягає в тому, що наразі вони мають статус місцевого осередку цієї всеукраїнської організації. Тобто, маючи статус юридичної особи, вони залишаються підпорядкованими і підконтрольними органам управління всеукраїнської організації. І самостійно, ну, фактично, вони діяльність здійснювати не можуть. Тобто, банально, навіть сама зміна статуту повинна попередньо погоджуватися з виконавчим органом всеукраїнської організації. Проблема ця типова для всеукраїнських організацій не тільки осіб з інвалідністю, а й ветеранів та тих організацій, які представляють інтереси інших вразливих категорій населення. Тягнеться вона з 2012 року у зв'язку з тим, що старий закон про об'єднання громадян було відмінено і закон про громадське об'єднання набув чинності. Поняття місцеві осередки збереглося в ньому тільки в перехідних положеннях, а саме було надано можливість всеукраїнським організаціям прийняти рішення про те, що їх місцеві осередки залишаються зі статусом юридичної особи або ліквідуються. Проте більшість таких організацій все ж таки рішення прийняли про те, що місцеві осередки залишаються. Але не зрозуміло, яким чином ці юридичні особи, не перебуваючи в громадській спілці, можуть взагалі таким чином взаємодіяти. Тобто, про яке підпорядкування тут може йти мова, на яких законодавчих нормах воно ґрунтується, абсолютно незрозуміло. Тому ми поставили собі задачу, перше, зробити цю практику публічною, для того, щоб місцеві осередки змогли вже остаточно перейти в статус самостійності і здійснювати статутну діяльність. А друге, ця практика буде корисна, оскільки наразі в Україні ми не бачили подібних кейсів і сподіваємося, що той результат, якого ми досягнемо, він буде позитивним і ним можна буде користуватися. Будемо тримати вас в курсі в подальшому вже по результатам нашої роботи. Тому дивіться, думаю, буде цікаво. І до наступних зустрічей.